Як я навела порядок у своїх фінансах? Три речі, які допомогли мені це зробити. Перше – це планування. Я веду своє планування в Notion. Я маю там табличку, яку я один раз створила і просто дублюю її щомісяця. І у мене там уже створені прописані категорії, і дві категорії, які в мене дублюються щомісяця. Перше – це дім, тобто оренда квартири і їжа, і друге – це відкладення для себе. Тобто я дотримуюся принципу спочатку заплати собі. Друге, я аналізую свої видатки. Я живу в Польщі і користуюся послугами банку І Ен Ге. І в їхньому мобільному додатку є розділ «Аналіз витрат». І я щомісяця стараюся туди заглядати, або протягом місяця я дивлюся, на що я витрачаю, чи я витрачаю згідно з планом, який у мене є в Notion, і чи, можливо, там десь з'являються незаплановані покупки, і тоді я дивлюся, чи варто їх було запланувати, чи я про них забула, чи це імпульсивні, якісь необдумані, просто тому що мені так захотілося. І після цього роблю висновки. Але вже ці дві речі дуже допомагають відчувати і розуміти, на що у вас йдуть гроші. І третє, я переглянула своє ставлення до онлайн-покупок. Завжди перед тим, як я оплачую онлайн-покупку, я себе запитую, чи мені це справді потрібно, чи це мене підловила реклама, тому що я, скажу чесно, я жертва маркетингу, і мені дуже легко попасти на інстаграм-рекламу. Я дуже люблю красиві речі, як тільки мені попадається щось естетично гарне, я переходжу туди, і я можу дивитися, і я можу вже майже купувати, а потім запитую себе, чи справді воно мені треба, чи це я задовольняє свою якусь потребу в естетичній красі, або ж я намагаюся якось заглушити свої інші якісь емоції, можливо, сум, можливо, тривогу. І ось цей момент насправді дуже сильно мені допомагає не вестися на мої імпульси і контролювати свої онлайн-покупки. А що вам допомагає тримати свої гроші під контролем? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.